І навіть в Буковелі пробки.
Стоп, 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 стоп. Це ми вже бачили. Давайте з самого початку. Славне місто Кам'янець-Подільський відомий своєю фортецею, або ще, як її називають, квіткою на камені. Понад шість століть фортецею захоплювалися сучасники, розгадати її оборонні секрети мріяв ласий до архітектурних шедеврів Петро Перший. Підкорити її вдалося лише стотисячній турецькій армії, а вона своєю красою та таємничістю й донині вабить до себе гостей з усієї України та світу. Та не лише заради фортеці варто відвідати цей чудовий подільський край. Щороку тут відбуваються неймовірно яскраві феєричні фести та свята. Тут можна побачити та прийняти участь у всьому, що душа забажає: театралізованих карнавалах, лицарських поєдинках, вуличних концертах, зустрічах світанків та заходів сонця в польоті у небі на повітряних кулях. Або ж просто насолодитися мовчазною красою поцілованого Богом міста. Неподалік Кам'янця-Подільського розташовано ще одне чудо України, а саме Хотинська фортеця. Ця середньовічна красуня є свідком численних війн та баталій. Протягом століть вона була центром розвитку ремесел і торгівлі, культури та економіки. Сьогодні ж Хотинська фортеця – це державний історико-архітектурний заповідник, який приваблює туристів своєю багатою та цікавою історією, а також досить збереженим та підтримуваним станом.
Буковель. Перший в Україні гірськолижний курорт європейського рівня, інфраструктуру якого можна порівняти з Лас-Вегасом в США, тільки в нас замість пустелі дикі та горді Карпати. Інфраструктуру в повній мірі оцінити не вдалося, оскільки приїхали вже в достатньо пізню годину і попали на вечірнє катання з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої тридцяти. Вартість скіпасу в цей час складає чотириста гривень. Прокат гірськолижного спорядження, знову ж таки, на цей час порядка трьохсот гривень, це сам сноуборд, буци та шолом.
Шесть вечера, Буковель.
Траса насправді вражає, вона дійсно круто освітлена, вона класно проратрачена, що немало важливо для сноубордиста та, в принципі, для лижника також. Зокрема, ми каталися на трасах чотирнадцять А та чотирнадцять Б. І величезним плюсом є те, що дійсно не так багато людей, як це зазвичай буває вдень. Цілий день за кермом та достатньо інтенсивні вечірні покатушки дали про себе знати. Втома настала достатньо швидко, тому стало питання ночівлі. Буковель крутий і крута інфраструктура, але, друзі, погодьтеся, ну дорого, трошки задорого і любителям якихось таких камерних, затишних, маленьких місць, мабуть, там буде не дуже комфортно, тому ми знайшли ось такий класний варіант в сусідньому поселенні Ясіня, як я люблю казати, в класично карпатському стилі. Це бюджетний варіант житла. Сфера нашої діяльності навчила нас знаходити комфорт у мінімалізмі за суперадекватні кошти. І насправді це круто знаходити ось такі бюджетні варіанти. І часто густо, як саме в цьому випадку було, дійсно тут якість перевищила вартість однозначно. Ну що, поїхали в Подобовець. До зустрічі в другій частині.